Сьогодні український футбол переживає не найкращі часи. Матчі наших клубів не вражають якістю гри та цікавістю. В єврокубках ми вже не досягаємо таких результатів, як раніше. А замість позитивних моментів на поверхню випливають одні корупційні скандали. Проте так було не завжди. Були часи, коли в нашому чемпіонаті та в єврокубках запалювали не тільки «Динамо» та «Шахтар», а й інші цікаві команди. Одним з таких прикладів сміливо можна назвати харківський Металіст часів Мирона Маркевича. Ціла епоха, яка залишила по собі багато пам'ятних моментів, але закінчилася з дуже гірким та неприємним присмаком. Сьогодні ми розповімо вам про ті славетні миті, коли український футбол сміливо можна було назвати конкурентним. Хтось ностальгічно згадає, а хтось почує про цю команду, можливо, вперше. Але менш цікавою ця історія від того не стане. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Мирон Маркевич був запрошений до «Металісту» у дві тисячі п'ятому році. На той момент команда була в гіркому становищі. На сезон дві тисячі три дві тисячі чотири вони вилетіли до першої ліги, але зусиллями головного тренера Геннадія Литовченка повернулися до еліти лише за рік. Проте надовго Литовченка не вистачило, і в сезоні дві тисячі чотири дві тисячі п'ять він пішов з команди вже взимку, забравши з собою декількох лідерів та передавши свою посаду Олександру Заварову. Заваров виконав завдання мінімум і залишив «Металіст» в прем'єр-лізі, але через конфлікти та непорозуміння з керівництвом пішов з команди наприкінці сезону. Саме в той час після довгих вмовлянь Ріната Ахметова придбати команду наважується український бізнесмен Олександр Ярославський, який майже одразу пропонує посаду тренера Мирону Маркевичу. Сам Маркевич також переживав не найкращий період в своїй кар'єрі. У дві тисячі другому році в нього відбулася невдала спроба тренерства в російському Анжі, в якому він протримався всього три місяці і пішов через конфлікти в команді. А потім на трохи менше ніж два сезони затримався в львівських Карпатах. На той момент це була вже його четверта каденція у львівській команді. За підсумками сезону дві тисячі три дві тисячі чотири Маркевич не зміг втримати Карпати у вищій лізі і пішов відпочивати від футболу аж на цілий рік. Свій перший сезон Мирон Богданович розпочав із стабілізації складу. Тоді в його розпорядженні було майже сорок гравців, але лише п'ятеро з них в підсумку зіграли більше двадцяти поєдинків. Такий підхід дав свої результати, тому що в команді почав простежуватися більш-менш основний склад. В воротах стояв незмінний Горяїнов, в захисті керували Бабич та Бордіян, центр поля тримали Валяєв, Слюсар та Ярош, а на вістрі атаки запалювали Мрдакович та Джакобія.
З приходом Маркевича в команді з'явилося ще одне цікаве нововведення. Помічник тренера Сергій Ковалець запросив до команди такого собі Петра Чарухіна, який в команді зайняв посаду тренера-психолога. Чоловіком він був, м'яко кажучи, чудним. У футбольних колах його називали магом, але свою роботу він робив вправно. Він мав додавати впевненості гравцям, ефективно пояснюючи, що вони нічим не гірше за суперників. Свою роботу тоді, в дві тисячі п'ятому році, я почав перш за все з головного тренера. Спробував покращити емоційний стан Маркевича, а потім вже направив свої знання та енергію на команду та її фанатів. Прибрав весь негатив, зарядив доброзичливим відношенням, згадував початок своєї роботи Чарухін. Не знаємо, що там такого робив тренер-психолог, але це дало свій ефект. В першому ж сезоні харків'яни піднялися до п'ятої позиції в турнірній таблиці. І навіть могли взяти третє місце, якби не розгромна поразка від Дніпра в останньому турі. Від третього місця Металіст відділяло лише два очки. Сезон дві тисячі шість дві тисячі сім почався з декількох важливих придбань. По-перше, в Металіст перейшов Олександр Рикун, головна українська футбольна зірка нульових, яка мала потенціал навіть більший, ніж, мабуть, у Андрія Шевченка. Але, мабуть, всі з вас знають його трагічну долю. Весь його талант звів на нівець алкоголь. Та в тому році Рикун став першим в історії Металіста гравцем, за якого було сплачено більше одного мільйона євро. По-друге, до команди прийшли майбутні багаторічні лідери, які неодноразово карбували успіхи харків'ян. Це зовсім молоді Папа Гує та Марко Девіч. Гує був придбаний в якості півзахисника, але Маркевич швидко розгледів в ньому талановитого та мобільного захисника. Девіч зайняв позицію дев'ятки, а Рикун грав в парі з тоді ще не українізованим сербом. З цього сезону Металіст перетворився в один з грандів українського футболу, завоювавши перші бронзові медалі прем'єр-ліги в своїй історії. В сезоні дві тисячі сім дві тисячі вісім Рикун та Девіч знаходять ідеальну гармонію між собою. Перший стає найкращим асистентом, набивши дванадцять гольових пасів, а другий – бомбардиром ліги, він забив дев'ятнадцять голів. В У П Л знову третє місце, але не Україною єдиною запам'ятався той сезон, тому що на горизонті майорів перший в історії виступ в Єврокубках. Харків'яни отримали право на гру в першому раунді Кубку УЄФА і одразу ж їм не пощастило потрапити на англійський Евертон, якому вони в запеклій боротьбі все ж програли. Фінальний рахунок чотири три за сумою двох матчів. Примітно, що в двох поєдинках голами відзначався тодішній новачок, а в майбутньому легенда клубу Едмар. Ще через рік результати в Кубку УЄФА були ще кращими. В першому раунді впевнено був обіграний Бешикташ і харків'яни пробилися до групового етапу. До речі, пам'ятаєте той божевільний гол Жажі майже середини поля, який в результаті став найкращим м'ячем сезону того розіграшу Кубку УЄФА. І варто сказати, що група дісталася їм не з найлегших – Галатасарай, Олімпіакос, Герта та Бенфіка.
Та тим не менш, в такій компанії Металіст зумів зайняти перше місце. В одній шістнадцятій була подолана італійська Сампдорія, а ось в одній восьмій на харків'ян чекало київське «Динамо», яке пройшло далі тільки завдяки правилу гостьового голу. Взагалі, українці мають добре пам'ятати той розіграш Кубку УЄФА, тому що «Динамо» та «Шахтар» тоді пройшли до півфіналу, де на них чекала очна зустріч, в якій сильнішим виявився саме донецький клуб. Потім, як відомо, «Шахтар» виграє Кубок УЄФА у протистоянні з Вердером. У дві тисячі дев'ятому році чергове третє місце У П Л надало команді право грати в новоствореній Лізі Європи, але перший досвід був не таким і успішним. В третьому кваліфікаційному раунді пройшли Рієку, але вже в плей-офф натрапили на австрійський Штурм і вилетіли. Зате регулярні успіхи в чемпіонаті та зростання популярності команди серед вболівальників дозволили провести реконструкції клубної бази, побудувати новий житловий корпус з усіма сучасними засобами для тренування та відновлення, а також реконструювати стадіон «Металіст». Перш ніж розповісти, в який скандал потрапив «Металіст», варто сказати, що першого лютого дві тисячі десятого року Мирона Маркевича призначили на посаду головного тренера збірної України. Заради своєї давньої мрії він погодився поєднувати роботу в національній команді та в клубі. І перші результати були непоганими: перемоги над Литвою, Румунією, Норвегією та нічия з Нідерландами. Все в рамках товариських зустрічей. Але в серпні десятого дисциплінарний комітет Федерації футболу України визнає, що матч двадцять шостого туру сезону дві тисячі сім дві тисячі вісім між Карпатами та Металістом був договірним. Результат гри було скасовано. Обидві команди отримали штраф двадцять п'ять тисяч доларів, їм присудили технічні поразки за той матч, а також зняли по дев'ять очок в кампанії десять одинадцять. Керівництво «Металісту» разом з юридичним відділом неодноразово апелювали у відповідні інституції і навіть спортивний арбітражний суд в Лозанні. Але марно, рішення було одностайним. Бронзові медалі сезону дві тисячі сім дві тисячі вісім у команди відібрали. В той же період кар'єра Маркевича як тренера збірної України була закінчена. Він був обурений рішенням федерації і в знак протесту подав у відставку. На початку десятих «Металіст» переживав справжній пік своїх можливостей. Ярославський зрозумів, що з тієї команди, яка була в розпорядженні Маркевича, вже складно було вичавити щось пристойне. Тому він почав вливати в клуб ще більш серйозні кошти. Рикун, який вже відверто догравав свою кар'єру та ще більше дивився в бік чарки, пішов. Натомість ряди клубу поповнила свіжа південноамериканська кров. Тайсон, Марлос, Клейтон Шав'єр, Вільягра, Крістальдо, Торсільєрі, Бланко і навіть Соса тоді зіркового Наполі. Всі ці підписання – результат чудової селекційної роботи спортивного директора Євгенія Краснікова, який, до речі, приклав руку і до запрошення Мирона Маркевича в дві тисячі п'ятому. Ну і, звичайно, потрібно згадати Жажу Коельо.
який забив своїми чудовими ударами з дальніх дистанцій дуже багато важливих м'ячів. Металіст все ще нав'язує боротьбу Шахтарю та Динамо, але стабільно закінчує чемпіонат на третій позиції. Виключенням стає лише сезон дванадцять тринадцять, тоді харків'янам вдалося заскочити на другу позицію, але відставання від Шахтаря було занадто великим, аж тринадцять очок. В Єврокубках максимальний успіх припав на сезон одинадцять дванадцять. Тоді Металіст успішно пройшов раунд плей-офф Ліги Європи, здолавши Сошо з розгромним рахунком чотири нуль. А потім потрапив до групи з АЗ, Аустрію та Мальмьо і без жодних проблем виграв її, здобувши чотири перемоги і ще двічі зігравши в нічию. Далі було знущання над австрійським Редбулом в одній шістнадцятій фіналу. Загальний рахунок двох зустрічей склав знущальні вісім один. А в одній восьмій був подоланий Олімпіакос, допомогло правило виїзного голу. А ось в чвертьфіналі вже не пощастило. Попри завзяту боротьбу з лісабонським Спортингом, Металіст вилетів із загальним рахунком три два. До речі, про ще одну команду, від якої ніхто нічого серйозного не чекав, але вона створила справжню футбольну казку, а саме про Лестер Клаудіо Раньєрі, у нас є окреме відео і радимо вам його переглянути за посиланням в описі та в підказках. А зараз оголошення, друзі, на нашому YouTube каналі ви, мабуть, помітили відсутня реклама. Але створення нових відео потребує не лише сил та часу, а й фінансів. Саме тому ми створили Patreon. І якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви за те, щоб україномовний контент на YouTube розвивався, будь ласка, підтримайте нас там. Це допоможе каналу модернізуватися і випускати для вас ще більше цікавих відео. А ви натомість отримаєте можливість долучитися до життя нашого каналу, доступ до унікальних цікавих футбольних історій, участь у голосуванні за вибір теми відео і подяка патронам в наших роликах. Стати нашим патроном можна за посиланням в закріпленому коменті та в описі каналу. В грудні дванадцятого року стало відомо, що тодішній президент Металісту Ярославський через більше політичні причини, ніж футбольні, вимушений залишити свою посаду і продати клуб. Новим покупцем стала компанія «Газ Україна дві тисячі дев'ять» на чолі з Сергієм Курченком. А сума угоди за різними даними ЗМІ варіювалася від сотні до трьох сотень мільйонів євро. Новий власник одразу почав сипати амбітними обіцянками: за три сезони взяти золото У П Л, а за п'ять років виграти Єврокубок. В цілому гра команди на перших етапах не змінилася. Заробивши срібло в сезоні дванадцять тринадцять, Металіст отримав довгоочікуване право взяти участь в кваліфікації Ліги Чемпіонів. В третьому кваліфікаційному раунді був подоланий грецький ПАОК, а до омріяного групового етапу залишився тільки етап плей-офф. Але в серпні тринадцятого року прокинувся апеляційний комітет УЄФА і виніс своє рішення по справі договірного матчу з Карпатами.
Дискваліфікація в усіх єврокубках в сезоні тринадцять чотирнадцять. Звичайно, що ті гравці, які переходили до Металісту заради участі в ел че, наприклад, Папу Гомес, були розчаровані. Але не дивлячись на загальний сум, перша половина сезону тринадцять чотирнадцять була пройдена майже ідеально. І експерти сходилися на думці, що нарешті Металіст є основним претендентом на чемпіонство. Але під час перерви почали відбуватися дивні події. Незрозумілі кадрові рішення, непотрібна оренда Соси, чутки про відхід Маркевича. Плюс до цього в клубі почалися жахливі фінансові проблеми. Команда залізла в борги, відвідуваність на матчах впала, а в лютому Мирон Богданович забив останній цвях в кришку труни. Оголосив про свою відставку через трьохмісячний борг по зарплаті перед футболістами. На тлі цього погіршилися і результати, і як підсумок знову бронзові медалі для харків'ян. Але на цей раз останні в їхній історії. Влітку чотирнадцятого клуб залишає абсолютна більшість лідерів та легіонерів, а в кінці сезону п'ятнадцять шістнадцять було офіційно оголошено, що Металіст вибуває з прем'єр-ліги, не дивлячись на десяте місце в турнірній таблиці. Виною всьому не отримання атестату еф еф у через борги. Саме влітку шістнадцятого той славетний Металіст, який ми всі знали та любили, припинив своє існування. Того ж року в серпні небайдужі представники харківського «Ультрас», футбольні діячі та бізнесмени створили команду «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», який є нащадком оригінального «Металісту». На той час основу колективу утворили випускники Академії «Металісту». За підсумками сезону двадцять чотири двадцять п'ять «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» потрапив до У П Л з першої ліги, вигравши стикові матчі проти лівого берега. Також існує й інший нащадок харківського клубу, створений самим Курченком. Також на базі місцевої академії. Зараз цей колектив представляє першу лігу. Мирон Маркевич кропіткою роботою створив команду-легенду, яку формально привів до Ліги чемпіонів, хоч і всього на два матчі кваліфікації. А коли зрозумів, що справи в цій команді йдуть на дно, то пішов першим. Не тільки Харків, а й вся Україна буде вдячна йому за прославляння українського футболу, чим він і продовжив займатися вже в Дніпрі. Але то вже зовсім інша історія. До речі, якщо вам цікаво подивитися відео такого ж формату, але про Дніпро, Карпати, Шахтар або Динамо, напишіть про це, вкажіть, який саме рік або за що саме цю команду потрібно розібрати. А також діліться думкою, чи заслуговував той Металіст взяти золото У П Л і коли саме. Підтримуйте нас на Патреоні, підписуйтеся і бувайте!